Якщо я скажу, що усе виявилось неправдою, це зменшить об'єм інвестицій в бригаду, і наші бійці будуть гірше споряджені. Якщо буде відомий реальний стан речей, це зменшить кількість добровольців до нас, що послабить наші підрозділи, і ризик їх знищення збільшиться. Це призведе до ще більшого відтоку людей з бригади, що ще більше нас послабить. Правда збільшить рівень недовіри до командування, що призведе до невиконання наказів. Загалом це призведе до зниження боєздатності військової частини і ризик загибелі наших бійців збільшиться. І в той же час, доки я мовчу, люди продовжують вірити у цю брехню і йдуть до нас за тим, чого немає. Через те, що довгий час, що пробилась робота, я був змушений рахуватись з думкою дітей, які були старше мене по званню, я не помітив, як в якийсь момент перетворився у вихователя в дитячому садку. У нас надмолода команда, тобто, щоб ви розуміли, з управління усієї нашої військової частини я найстарший. <laughs> Мені 29 років, і я найстарший. Думки про те, що я підвів людей, які мені довірились, розривали мене зсередини. Відповідальність перед людьми єдине, що в той період тримало мене на ногах. Змушувало вставати кожного ранку і щось робити. І такий моральний стан був у всієї команди, з якою Магура починалась. Ми не хотіли там бути, не хотіли бути з цими людьми поряд, не хотіли допомагати їм знищувати те, що ми будували, не хотів дозволяти їм робити кар'єри на нашій репутації. Але ми зробили вибір. Прийняли рішення мовчати і з усіх сил намагатися нівелювати вплив негативних рішень Сака і Шаламаги на людей. Ми дали жити брехні далі. Ми дозволили литись тоннам бруду на себе всередині бригади і ззовні заради успіху операції, яка нас чекала. Ми прийняли рішення, що наші власні переживання менш важливі, ніж доля України. Усе, що ми декларували, усе, у що ми вірили і заради чого працювали, виявилось брехнею. А я став заручником своєї посади. У квітні 23-го року відбулась подія, яка стала початком кінця.